Працівники ДБР за сприяння СБУ та Держприкордонслужби завершили досудове розслідування щодо посадовиці правоохоронного органу, яка організувала схему незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Обвинувальний акт направлено до суду. Начальниця групи інспекторів на одному з пунктів пропуску в Одеській області за 3 тисячі доларів США пропонувала ухилянтам безперешкодно перетнути кордон із Молдовою. За попередньою домовленістю чоловіки прибували у вихідний день, а фігурантка особисто випускала їх, не проводячи належної перевірки документів. Зокрема, встановлено, що посадовиця пропустила автомобіль, у якому перебували дві жінки та чоловік, проте до бази внесла лише жінок. У березні 2025 року її викрито під час отримання чергового хабаря. Наразі вона відсторонена від посади, її дії кваліфіковано за частиною першою статтею 368 Кримінального кодексу України «Одержання неправомірної вигоди службовою особою». Їй загрожує до 4 років позбавлення волі.